Привіт! З вами Fotich. Сьогодні до нас попав ось такий ноутбук. Ноутбук Hassee китайського виробника. Проблема яка? Він в нас робочий, але в нього немає батареї. Яка сюди йде батарея, поняття немає на даний момент. Ось роз'єм, куди під'єднується акумуляторна батарея. В мене є ось такий шлейф, я знайшов, який підходить під цей роз'єм. І є поки що заблокован, з заблокованим контролером отака батарея. Конектор в неї зовсім інший, ніж тут. Моє завдання розблокувати контролер, щоб дана батарея стала робочою, і по можливості під'єднати сюди, і щоб у нас даний ноутбук почав працювати з цією батареєю. Не знаю, що з цього вийде на даний момент, але будемо пробувати. Спробуємо, можливо, щось да й вийде. Починаємо з мінусових контактів. Три мінусові проводки вже припаяні. Продовжуємо. Я відразу не звернув уваги, що батарея має дев'ять виводів, а конектор, який під'єднується до ноутбука, має десять. Чотири крайні йдуть на масу, тобто мінус. Прийшлось перепаяти. Тобто зараз у нас йде на мінус червоний, чорний, білий і зелений. Чотири крайніх йдуть на масу, на корпус. Ще три проводочки припаяні. Залишилося три плюсові. Всі проводочки вже припаяні і заізольовані.
Ось такий вигляд має наша батарея, яку ми з вами виготовили. Як бачите, я під'єднав дану батарею, перевірив, що ніде нічого не гріється. Зараз акуратненько переверну даний ноутбук і попробуємо запустити. Перебрався на підлогу, щоб бодай нічого не пошкодити. Ну що ж, натискаємо на кнопку вімкнення. Ого, пішло. Як бачите, наш ноутбук запустився. Хочу побачити, що з батареї залишилося два відсотки. Ну що ж, будемо зараз спробуємо ще підключити зарядку, чи буде йти заряд. Як бачите, наш ноутбук працює, але, на жаль, не заряджається. Будемо далі продовжувати працювати по цій темі. Можливо, у нас щось і вийде. Кому відео сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки. Підписуйтесь на канал. З вами був Fotich.